Всім привіт, друзі! Сьогодні я знову третій день вже без гаджетів. І я з вами Кирил. Е, Сьогодні я можу сказати, що я реально чувствую себе розумніше. Я бачу різницю, наскільки я став розумнішим, ніж раніше. І я поки не можу гратися в гаджети, я згадую ребуси, рішаю загадки, граюся в настольні ігри з батьками і багато інших речей. Ем, ро- ще ліплю в пластиліні, малюю. Для вас знімаю відео, звісно, щоб мені не було нудно. І граюся в лего, яке в мене ось тут стоїть. Сьогодні я думаю, що ще буду багато всього робити. Ем, і за цього я думаю, що я буду дуже набагато розумнішим, ніж зараз, завтра. І мені ще залишається десь чотири дня, щоб закінчити перший тиждень. Тому поки що думаю, що всім пока.